Той невеличкий дискомфорт, який може бути під час технічної постановки інтраназального зонду, він є досить тимчасовий. І потім це не зашкоджає пацієнту е, їсти, пити, проводити весь свій звичайний е, робочий час і е, відпочивати. Для цього на реєстраторі є звичайні спеціальні кнопочки, на які він нажимає під час виникнення у нього будь-яких скарг. І якщо є додаткові скарги, то ми також їх фіксуємо у щоденнику. Що стосується проведення коректності дослідження, для цього є спеціальні такі прибори у нас, як і техніка, як постановка зонду і калібровка зонду. Для цього виконуються, використовуються спеціальні буферні розчини з P H чотири і P H сім. Для безпеки пацієнта, для коректності вимірів використовується одноразовий зонд, який при пацієнті відкривається. Потім ми проводимо калібровку цього зонду. І наступний етап – це під'єднання зонда до реєстратора, який е, також є дуже легкий, зручний. Він вкладається ось в таку сумочку, сумочка вішається на плече, і таким чином пацієнт іде е, додому.